У нас на дворі неділька Божа. Я як все на рибалочку. Іду маленько завести нашого челенджера, бо бідолашка стоїть уже місяць, майже не заводили ми його. А треба завести. <laughs> Ай, бідолага. Припав, бідненький, маленький, гет то. Гет припав. Йой-йой. Ключі в машині від цих ніхто не бере. Ну, що ти кажеш, наш бюй, бюй. Бюїк, муїк. Добре. Чоловіче, з півоборотика. Що, ми ще роздобув? <laughs> Чи роздобув я, бляха? Касети. Тут касети знайти, то є дуже велика проблема. Ну, включаємо. Депеш Мод. Почну з свого любимого містечка, з того озерка. Тут все попадаються деколи файні щуки такі, та хоч би мати дві-три штучки, та на обідик все пожарити десь там у лісочку. Того тижня робив такий обзорчик про наше життя в Канаді. Мати ця Господня. Колись там завело диванних експертів, всяких аналітиків, учителів життя. <laughs> Як усе, половина з них з закритими профілями, щоб до них не можна залізти на сторінку, подивитися, чим ся займають ті діятелі. Навчити життєві вони там всі, мама мія. То просто жесть. То просто жесть з такими людьми. Коротше, диванні пузирки, я їх називаю. Такі секундчики, що попереджу свої харі і учать когось, як що кому жити. Але я на них ложив з великої колокольні, так що в мене своє життя, свої цілі, свої плани. Тому най живуть здорові та щасливі. А, які гарні гуси. Вже збираються в стайки, скоро вони будуть вилітати звідси. Колись вони тут були на вимирання, але потім уряд Канади зробив так, що їх зараз стало тисячі, сотні тисяч, може, мільйонів гусей. Ось так. У кожному парку їх дуже-дуже багато збираються, коротше. Будуть відлітати. Такі тут файні міста сюди. Або що то? Лише якісь маленькі клюють, я не знаю, що це стало. Великої риби взагалі нема. Нема. Ну та добре, що я запасливий чоловік, та маю файненький запас ще з червоної рибки, та зараз собі жарю, та й потихеньку буду йти домі. Які файні клени, клени, клени. Червоні, оранжеві, жовті, бордові якісь. Всі кольори радуги тут майже є. У Канаді дуже файна осінь.
Ось маленько дождлива, все, мій мангалчик догоряє. Файненько зараз будемо жарити. Йду ще там, де файний бережок, я закинув пару разочок. Звісно, то не передай запаху такого, но скажу вам, що дуже смачно пахне. Дуже смачно пахне. Це рибка, рибка золота. Мало лимончика дамо та й будемо куштувати нашу страву. А от коли пробував ікру з цих риб, що я й мав. Боже, що ми там понаписували коментатори. Хоча то простенька ікра така, що тут її багато в Канаді. Риби багато. Що можна, то не є якась, Бог знає, яка там. Ну що, начитаємося від нашого люду, то ужас. Я просто хотів показати, що тут є риба, до того бережно відноситься, що ти раз у рік можеш і зловити, ікри мати, ну, в холодильник покласти таку червону рибу.
Ікра. З яких у мене в морозилці онде ще такі три або чотири банки. Це ікра, яку я сам собі зловив. Но скільки писателів мені написало про то, ікру жерти, понтуватися. <laughs> Смішно. А я собі кожен ранок так маленько люблю з'їсти. То якраз я хочу донести людям, що ікра то й не розкош в Канаді, тому що тут є рибу багато, лосося. За природою дивляться і можеш тако їсти хоч кожен день, розумієте, в чому проблема? А й бо наш народ то каже, понтується, дебілота.
От і все. Або там нашим людям не можеш нічого казати. Писателі диванні. Риба дуже смачна. Ням-ням. Писали, божечку, що обись рибу тобі вдавив. <laughs> Ой. Наш народ такий, знаєте, як се каже, я бідую, та ти маєш бідувати, та й все. Ну, якось так. Хоча, ну, ще там не хочу ніч показати, я просто люблю ловити рибу. Рибак є. Як показати, до того тут від бережно відносяться. Всі мають ліцензії, всі за то платять, хто хоче ловити рибу. Але... Яка то смакота. Дуже добра риба.
Що ще? Такий парадокс, знаєте, коли я вдома відкривав на розкрадання на сотні мільйонів гривень нашої річкової суміші з ріколи в нерест брали рибу, туди все. Туди ті десь чудо-коментатори іспарялися десь, не знаю, на небеса, туди сиділи тихенько, язики свої в гузицю позабивали і мовчали тихесенько. Скільки я машин зупиняв, скільки я відкрив справ кримінальних, то лише я знаю. То більше нікому не цікаво було. Але зато як я їм ікру, яку сам зловив рибу і сам приготовив, то їх дуже цікавило. Ну, такий то у нас народ. Що дуже печально, звісно, дуже печально. Готові одне одного їсти. І якось так. А криси-чиновники збоку дивляться і з того сміються. А ви між собою гризіться, людоньки. Да. Як кажуть, і сам не дам, не гам, і другому не дам. Так порока то і у нас є. Що дуже печально. Дуже то печально. Але якось так. Я вже колись казав, що півроку продержував нашу націю та боротьба проти російського окупанта. Півгода ще продержав. Далі все, пішло-поїхало, тому що все було безнаказано. Чиновнички проспалися тихісенько, поняли, що можеш красти в безмежному кількості, в безмежному, озолочатися на всьому, що лиш можеш. Воїні теж красти, чиновники красти, народ воює і між собою все гризе. От і так вже продовжується зараз рік, півгода нас подержало, а далі все. Кудись вся тут та єдність пропала. А чому ви там, чому ви поїхали, а чому ми тут, а чому тут не воює, а то то. А де треба справді від своє я казати, де від вас крадуть, від вас, від ваших дітей, від військових, то там усі ви забиваєте свої язички куди? У п'яту точку і тихенько мовчите, розумієте? У чому в мене різниця в мене і у тих ваших профілях, де ви ся попрятали свої харі, свої морди, може навіть самі чиновники такі попряталися, і відти лиш так тьом-тьом-тьом, кудахтаєте. Я ще раніше відповідав так толерантно, зараз ні, зараз чітко можу так, можу навіть послати. І потім на блок. Чао, бамбіно, я хочу з опонентом бачити його, чим він займає, чим він живе, щоб мені вони задавали питання. І тоді будемо дискутувати. А так як всяких товаришів відпочивати, спати. Я на кожному дам відповідь на всі питання. Тому Якось так, хоч і печально. Ну, як вже є, так вже є. Саме головне, що бо всі були живі та здорові, хороші люди, наші воїни-захисники, бо повернулися додому чим скоріше, живими та здоровими. Всім їм бажаю. І всього найкращого. А я потихесенько йду додому. Чао-чао. Так от.
Popularity is growing.
Англійська в машині. Потихесенько учимо слова, коли є вільна хвилинка.
Його популярність зростає. Давайте прямо зараз вивчимо ще декілька слів.
Бо без англійської дуже-дуже тяжко. Я весь часто повторюю, так що всім, хто збирається в Канаду, вчіть англійську днями, ночами, беріть вчителів, нанимайте, не шкодуйте уроки, вчіть.
Absolute. Абсолютний. Absolute. Absolute trust.
Бо це ваше щось.
Абсолютна довіра.
Так, щось у мене там запіпікало. Щось тормозами.
Absolute trust.
Колеса спустило майже. Дуже добре.
Обов'язково.
Ножки які. Я в шоці. А як файно пахнуть. Коротше, наш шеф робить нам гамбургери з хлопцями. Я б заскочив маленько в ліс. Йо, які здорові. Ай, бо файно пахнуть, то не така ціла купища така їх є. Такі файні пахнючі опенька. Такі доста тушканчика, не знаю. Забрати їх чи не забрати їх, але яка красота. Ден, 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 сюди. І ось такий велетень файний. Гарні, гарні, гарні. Треба буде ті кормушечки вішати, он де намет, он де ті деревка. До зими готувати. Там, де сова, там, де камера. Тут для синичок. Тут всякі такі кормушечки теж будуть. А ми гамбургери. Ой, робота файненько пішла. Потолочка забиті на нашому етажові. Всюди, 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 всюди. Тут коридорчики. Я займаюся душовими. Гідроізоляція є, все чотенько, все файно. І будемо ліпити плиточку. Хлопці будуть займатися внизу. Чао, бамбіно.